Всім доброго дня! Сьогодні дещо незвичайний формат нашого звернення. Ми звертаємось до наших співвітчизників, до українців, які тимчасово перебувають за кордоном, або до тих українців, які вже давно працюють і проживають в Європейському Союзі та мають власний досвід медичного обслуговування, медичного сервісу і так далі. Пропозиція в нас дуже проста і сподіваємось, що вона знайде відгук і буде ефективною і корисною. В той час, коли медичний сервіс в Європі, він розвивається за своїми законами, і дуже часто потрапити до кваліфікованого дерматолога є великою проблемою, ми пропонуємо високоякісний сервіс за помірні кошти, з використанням найсучаснішого обладнання діагностичного, з використанням найсучасніших діагностичних програм, які включають виконання патч-тесту для визначення контактної алергії, виконання всіх видів діагностичних біопсій, дерматохірургічного сервісу і так далі, і так далі. Це означає, що рівень сервісу відповідає всім європейським стандартам, але його можна отримати в короткі терміни, за помірні гроші. Так що всіх запрошуємо до нас в медичний центр EUROLAB для отримання якісної медичної допомоги.